Технології, інструменти, практики – все це постійно розвивається, і темпи цих змін вже, мабуть, перевищують нашу здатність за цим всім адекватно слідкувати. Але вчитися новому, слідкувати за новими трендами, вдосконалювати свої існуючі навички і розвивати нові – все це критично важливо, якщо ви хочете тримати руку на пульсі, якщо ви хочете ставати кращим спеціалістом у своїй сфері і якщо ви хочете розвиватися в принципі. Тому що без цього в якийсь момент ви просто почнете програвати конкуренцію на всіх рівнях. І це стосується роботи, бізнесу, творчості та будь-чого. І тут здавалося б, а що тобі заважає? Було б бажання. Але насправді справа далеко не завжди в бажанні. Тому що одна справа, коли ти там студент чи коли ти ще в школі, в принципі, в тебе є достатньо вільного часу, в тебе немає ніяких особливих там зобов'язань, і ти можеш тестувати, ти можеш вчити все, що тобі заманеться. Інша справа, коли ти типовий дорослий. І ти приходиш після роботи, в тебе залишається буквально декілька годин вільного часу, і в деякі дні тобі не те, що там нове щось вчити, ти просто борешся з бажанням померти. Особливо, якщо ви працюєте десь у сервісному бізнесі, де відпрацювати 10-12 годинну робочу зміну – це, в принципі, для України норма. Тоді все впирається в вільний час. І фактично, взяти його ні звідки, тому що спати по 4-5 годин на день – це не варіант. Забрати його там щось особистого чи з сім'ї – це теж не варіант. І виходить якесь зачароване коло, тупик. Але насправді вихід є. І це доволі просте рішення. Так от, суть в тому, що якщо ви хочете освоювати нові навики, отримувати нові знання, займатися тим, чим вам цікаво, вам просто потрібно інтегрувати це у свій робочий процес. Вам потрібно зробити так, щоб ви могли займатися цим на своїй же ж роботі. А на роботі ми проводимо абсолютно більшість свого часу. Тому можете собі уявити, наскільки широкі можливості тоді для вас відкриються. Як цього добитися? А це вже хороше питання. По факту вам потрібні дві ключові речі. Перше – це певна ініціативність з вашої сторони, і друге – це певний кредит довіри. Мова про ініціативу саме тому, що вам потрібно буде донести це для свого керівництва, до менеджменту. Вам потрібно буде аргументувати, чому ви можете займатися цим в робочий час, яку це користь там принесе вашій компанії, тому проекту, над яким працюєте, і, в принципі, як ви будете себе розвивати як спеціаліст. Якщо ви розумієте, що ви хочете, і якщо ви трошки подумаєте, як це дійсно можна адаптувати для своїх потреб, швидше за все з цим проблем не буде. Другий момент – це певний кредит довіри. Тому що для того, щоб вам дозволили займатися чимось нетиповим в ваш робочий час, це ви, напевно, мали вже добре зарекомендувати себе як спеціаліст, пропрацювати там у своїй компанії певний час, або як мінімум не наламати дров і не натворити там якихось проблем. І в такому випадку у вас теж не мало б бути з цим якихось там челенджів. По факту, будь-який адекватний менеджер там чи керівник, він, в принципі, не проти, щоб ви впроваджували якісь інновації, якщо він розуміє, що це ситуація він-він, якщо від цього краще буде всім. Це буде окей, там, напевно, на більшості місць, де працюють люди. Ну, якщо у вашій компанії не так, то це, напевно, привід задуматися, чи варто там взагалі залишатися і чи займаєтеся ви тим, що буде приносити вам плюс в перспективі. Тому що саме в довгостроковій перспективі і проявляються основні переваги такого підходу. І по факту ми підходимо до декількох речей. Перед вами є три варіанти дій. Перший варіант – це придумати, як можна застосувати цікаві вам навички, знання, там, інструменти по відношенню до вашої вже існуючої роботи, по відношенню до того, чим ви вже займаєтеся. Другий варіант. Можна аргументувати початок роботи у абсолютно новому напрямку. Тобто почати займатися чимось, чим там ні ви, ні там ваша компанія в цілому раніше не займалася. Пояснити, чому це буде окей і чому це буде добре для всіх. Ну і третій варіант – це вже, напевно, якщо попередні два не спрацювали. Тобто, ну, якщо вам постійно відмовляють, якщо вам не дають можливості вчитися розвиватися, то, мабуть, напевно, все-таки краще шукати інше місце роботи. І це, в принципі, нормально, це окей, в цьому немає нічого страшного. Наявність актуальної, сильної експертизи у чомусь у наш час – це must have. Це дуже важливо, причому мова не лише там про конкуренцію, а просто про саморозвиток як такий, тому що банально це цікаво. Це цікаво вчитися новому, це цікаво в ретроспективі розуміти, як багато нового ти освоїв і осягнув там за останній час. І якщо єдине, чого вам для цього не вистачає, якщо з бажанням все окей, якщо у вас просто немає часу, спробуйте впровадити на практиці ось цю пораду, яку я вам розповів у цьому відео. І ви побачите, як багато нових можливостей у вас відкриється.